Фахівці комітету виборців закликають буковинців навчитися відрізняти приховану рекламу у повсякденних новинах, так звану джинсу.
По-перше, на основі комерційної реклами щодо виборчої, передвиборчої агітації, інформації, яка неправдивих відомостей про касет комісії.
Це коли ЗМІ під приводом висвітлення роботи органів виконавчої влади вихваляють діяльність конкретних кандидатів.
Тобто маєте право висвітлити результат, зняти також, от, зняти.
Різноманітні благодійні заходи, а також засідання громадських організацій, переглядаючи такі матеріали, також закликають бути уважнішими.
Якщо вони захочуть, вони подають громадські організації, в тому числі припартійні, які ніби будуть е- інформувати виборців про якісь загальні процедури, можливо, да? Але в той же час вони, представляючи певну політичну силу або певного кандидата, вони можуть невзначай згадати того чи іншого кандидата на пост президента.
Закони про друковані засоби масової інформації, про телебачення та радіомовлення існують, а от чіткого формулювання, що являє собою інтернет-ЗМІ, досі немає. Проте фахівці виборчого законодавства запевняють, що навіть в цьому випадку порушникам не вдасться уникнути відповідальності.
Відповідно до закону про інформацію, засіб масової інформації – це, це ті всі засоби, які доносять до людей, от, до, до, до великого, е, великої кількості людей інформацію. І тому відповідачем, звичайно ж, буде і е, відповідний ресурс, на якому була розміщена ця агітація, контрагітація.